8 травня у Подільську біля Вічного вогню відбувся мітинг з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Сьогодні ми згадуємо тих, хто ціною власного життя наближав перемогу, хто пережив жахи війни і залишив по собі незламну пам'ять та приклад мужності. Для всього українського народу цей день відіграє нині особливе значення. Україна знову переживає темні часи, боротьбу за незалежність, свободу і право жити на власній землі. У мітингу взяли участь керівники Подільської міської ради, Подільської РВА та районної ради, представники підприємств, установ та організацій і силових структур. Присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Під час мітингу лунали промови про важливість збереження історичної правди, про подвиг українців у боротьбі з нацизмом і про мільйони людських жертв, яких зазнала Україна у тій війні.
Символом цього дня є червоний мак, знак скорботи, пам'яті та надії. Його ніжна пелюстка нагадує краплю крові, а серцевина – рану, яка болить і ніколи не заживе. Прошу кожного, збережіть цей символ в серці, передайте його дітям, аби вони знали: свобода ніколи не була дарованою, її завжди здобувають найсильніші.
У нашій подільській громаді ще є ветерани Другої світової війни, учасники бойових дій Степан Бурлака та Петро Нікітенко. А на мітингу був присутній і наш відомий земляк, учасник війни Олександр Корембліт. Наприкінці заходу присутні схилили голови перед пам'ятником невідомому солдату та поклали квіти.
Шли у бій солдати степом, степом.
Шануймо кожного, чия мужність наближала перемогу тоді і тепер. Пам'ятаємо минуле, живемо з вірою в перемогу сьогодні і будуємо майбутнє, гідне наших героїв. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.